Я в захваті від майстер-класу. Я ніколи не думала, не могла додуматись, як то зробити. Мені дуже подобається. У мене от супер крута коробочка. Вона дійсно вау. Вдячна Надії, що ми таке зробили, тому що вигадати і зрозуміти, як то правильно зробити, то нереально. Мені здається, то прям щось таке космічне.
Ні, у мене такі всі середні, одна тільки там менша, я її спеціально хотіла.
Ну, мені дуже подобається, велике дякую.
Та мені поміняти
Дякую.
Ну, це чиста правда.
можна. Там десь де вони?
Надю, я хочу сказати.
Хочу казати, це вау.
Поки налаштувались.
Надя, одне но.
Да.
Ну, хочеться ще повторити. Ну, що це одна коробочка?
Так показати.
Треба, ну, вона ще не готова. Ну, вже хочеться ще.
Клас.
Коробка чудова, прекрасна. Я дуже вдячна всім дівчатам, бо вони наче всі однакові, але насправді всіх дуже різні. Коробки, звісно, дівчата, то ясно, що дуже різні. От, що можна було подивитися десь якийсь, хтось щось придумав, і докрутити потім якось по-своєму. Так що всім дуже коробочку ось така.
Покажи коробочку. Вау, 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 вау. Клас.
Бам!
Ще буде оздоблення. Супер, дякую.
Коли я купляла курс, одразу була така цікава фішка, що розігруються три призи. Я вже не пам'ятаю, які там були інші призи, але один з них це був вау-бокс. І я казала: блін, чому я не виграла цей вау-бокс? Потім Надя приїхала до мене, і я кажу: слава Богу, що я виграла щось більше, ніж вау-бокс. Але я виграла і вау-бокс. <laughs> Скажіть, круто. Дякую.
Але зараз набагато цікавіше, тому що ми це робимо в колективі, це дуже і весело, і круто, один одного надихають. А так от самому, ну я така людина, що могла б відкладати довго і самому зробити, ну це було б коли-небудь. А зараз от ми зробили все, Надя підібрала, це просто дуже круто, бо це забагато ресурсу забирає, я знаю, відшукати всі скарби. І я просто у захваті. Я дуже задоволена, дякую.
Хто брав дощечки додатково? У кого дійшли руки зробити цей ляльковий театр?
У мене робила.
Я ще не зробила, але
Ти умнічка,
Патрульні.
брала, да.
одна з усіх, напевно. Я собі тільки діда доробила, бо мені наждачка не зайшла, і я півночі позавчора клеїла діда.
У мене котики, півник, рібка, колобок.
Все, хватит, хватит.
Ну, коротше, тому це...
І рукавичка тільки в ляльковий театр.
Тому оце ми б не зробили. Ну, я би 100%. Це...
Це дуже круто, що от є такі майстер-класи, ми все-таки зібралися і робимо таку класну річ самі для себе. А з приводу розіграшу, і правда, як казала Саша, я теж дуже-дуже засмутилася, що бокс попав. Не мені там було якось дуже близько, 60, типу, 4, а я 63. Я думаю, блін, ну що таке?
Да, 64 це ж я. <laughs> Да.
Ого!
Тільки ж там було що, ну я ж театр виграла.
Ну не знаю. Ну, коротше, я пам'ятаю Сашині слова, Саш, бач, ми тебе на цитати розбираємо. А ми виграли круче. Ми виграли Надю до себе в гості. І це от особисто я тоді, я навіть сама помітила свою різницю між першим і другим уроком. Коли я провела перший, я сказала, давай все виріжемо, і просто мене не було тут. Не було тут, <laughs> не було такого. А коли ну, от я вже на другий урок, я його провела, я вже була сама собою задоволена. Це тоді, коли я це все там не знала. От, так що дякую.
Я теж як почала, ну, ще вела заняття, і мене завжди, я переживала, дивилася на години, що мене не вистачить завдань. Зараз мене не вистачає часу, це просто. Я все наготую собі, і я ще 3 завдання не виконала. Думаю, ну ю-майо. А вау-бокс це просто буде для дітей вау. Вони будуть дуже в захваті. Я теж дуже в захваті, я б сама ніколи таке не зробила, навіть не додумалася. Я дуже дякую вам.
В рази менше готуюся до своїх уроків, це правда. І вже навпаки, в мене є завдання, і те, і те я купила там собі базові іграшки потихеньку. Там мені їх не треба купляти на 6 дітей, я типу там купила собі декілька комплектів. І в мене вони залишаються, ще я вже начебто і заняття закінчилось, а я б наче і ще б з ними гралася.
Я дуже дякую Наді за цю другу зустріч, на якій ми зробили такі класні коробочки, вау-бокси, вони дійсно вау, ручної роботи. Найголовніше в цій зустрічі – це атмосфера на цій зустрічі. Вона безцінна, вона ніколи не повториться. Кожна зустріч буде неповторною, особливою. І той досвід, яким ми тут усі ділимося, він дуже важливий, ну, для мене <laughs> так точно. І класно, що ти напрацьовуєш своє бачення творче, а головне, що ти несеш потім в цих вау-боксах дуже важливі речі. Виховуєш дітей, займаєшся їхнім розвитком, вражаєш їх. А що ще треба педагогу з раннього розвитку? Звичайно, вау-бокс. І такі враження вау.
Ось такий вау-бокс сьогодні ми зробили. Це дуже чудово. По-перше, пригадали, що ми теж можемо творити не тільки діти. А по-друге, Наскільки можу сказати Наді, що вона молодець в тому, що вона вже сама пройшла курс того, як вести самі центр, і вона вибрала трошки інший і, напевно, трошки важчий, тому що вона готує саме цих викладачів, які тепер починають працювати з цими дітьми. І це дуже чудово, тому що в неї є отой запал працювати з дітьми, де діти після занять вони хочуть відвідати центри і вони горять цими, ну, так як я бачила по відеороликах. Тому думаю, що була пропозиція, щоб ми частіше щось робили таке цікаве і зустрічались. І в Наді хватило, весь час було ресурсу на те, щоб щось нове витворяти. Не тільки творити, а й витворяти. Так що дякую.
Сьогодні робили вау-бокс. Бокс дійсно вау, але насправді найкраще це не та річ, яку ти привезеш, а та емоція, яку вона зберігає в собі. Бо ця атмосфера, яка сьогодні була створена дівчатами, Надією, цією працею, це взагалі вау, і це ця іграшка з історією. І ця історія, напевно, вона дорожча за саму річ, і це класно. І тепер кожного разу буду брати цю коробочку, така, це був класний день.
Хочу сказати свої враження про виготовлення цього вау-боксу. Я з ним зовсім не знайома була. Я не уявляла, який він, і коли Надя його показала перший раз, захвату не було. <laughs> Зовсім не було захвату. Я не розуміла, як його використовувати. Він мені казався, ну, коробка якась. Коли я його побачила і потрогала, а тим більше, коли я його сама зробила, неперевершені враження. Я дуже задоволена, дуже він красивий, дуже функціональний. Тепер я знаю, як його використовувати.
Я ніде в нашому місті не бачила таких коробочок. Це дійсно ексклюзив. І сьогодні це було створено, і я думаю, що для всіх це буде в новину і в диковинку, во всякому випадку в нашому місті. А він такий функціональний, що можна використати на любу пору року, для любих ігр з дітьми. Я думаю, що це в роботі нам всім дуже корисно. Дякую, Надюші.
А з якого ви міста?
З Кропивницького.
О, клас!
Да.
Дякую.
Справді, я також їхала не стільки за вау-боксом, скільки за емоціями. Я писала в наш спільний чат, що вже в кінці року ну так не вистачає цього заряду, цього такого натхнення якось, тому що і сили вже на нулі, і справді наші, хоча це була наша друга зустріч, але дуже заряджають наші зустрічі. Я дуже сподіваюся, що, не дивлячись на те, що наш курс закінчиться, Надя буде випускати ще нові продукти, чого я вам і бажаю, що ми будемо далі підтримувати зв'язок, будемо зустрічатися, спілкуватися, обмінюватися цією енергією, тому що це, ну, справді дуже заряджає. А вау-бокс, чесно, я навіть не знаю, ще й гадки не маю, тому що в мене трошки інша специфіка, я не знаю, як його буду ще використовувати в своїй роботі, <laughs> чесно. Але я точно знаю, що мій син буде в захваті від нього. <laughs> Ну і, власне, я також в захваті, тому дуже дякую.
А я б хотіла, щоб мені от сину, якщо викладали, б от принесли щось типу такого на французьку, на англійську.
Бачу французьку. І я б хотіла.
Може, ще знайдете свій відгук. Ну, справді, ну це класно. І для мене не подобається англійська. От мене раніше викладала дівчинка в клубі. Оце прийшла, розклала карточки, раз, два, три, яку я сховала, хто зник. От мені не подобається. А зараз вона приносить щось дійсно, ну не таке воно, звісно, масштабне, але вона приносить, наприклад, там коробка від шляпи чи від чого там. Вони теж занирюють ручку, достають і говорять, що вони знайшли. І я прям кайфую від цього.
Ну, в мене є.
Це ж так круто.
Я приношу. В мене є сак мажік, буат мажік, коробка.
Ну і тут тварин. Ви ж тварини вчите, наприклад.
Так, звичайно, я приношу, ми дістаємо.
Ну, супер. Тварини, фрукти, такі тропічні.
Але ж,
Ну, багато чого можна.
ну, в мене оце ще такий <laughs> клема у мене оця, що ми...
Ну, чесно признаюсь, я їхала не за вау-боксом. Я знала, що Надя поруч, Надя в Одесі, можна було якось організуватися. Спершу я взагалі думала, що я не поїду в Київ. У мене оці всі зміни, переміни, думаю, ні, я не витягну, я не зможу. Потім, коли почали всі записуватись, думаю, ні, я не зможу не поїхати, і що я буду вдома? Як почнуться оці сторіси скидатися, а я буду сидіти і слиною ковтатись. Тому я приїхала за емоціями, за враженнями, за зарядом для подальшої роботи. Ну і, звичайно, це шикарний бонус до всього. Дякую.
Насправді, коли Надя розігрувала вау-бокс як подарунок, я собі навіть не представляла, що це таке. Потім я про нього дізналася з її відеоуроків, які вона створювала, що дійсно це дуже крута штука і можна дуже класно обігрувати з дітьми.
Це дуже класне було відчуття його створювати, адже настільки було багато тактильних відчуттів. Ми працювали просто і скотчем, і вчилися різати правильно тканину в правильному напрямку. Всі путали, як і що. Ну, це було дуже класно проведений такий вихідний суботній день. Мені дуже сподобалося. Я думаю, дітки оцінять. Я навіть знаю, що вони вже все там повідривають, коли вони його побачать ближче. Так що я думаю, вони будуть в захваті, так як я. Дякую.
Я рахую, що його можна назвати не вау-бокс, а вау-вау-вау-бокс. <laughs> Тому що, наприклад, я думаю, що я не витримаю. Навіть якщо у нас зараз там зимові теми, у мене, мабуть, сніговик поїде в тропіки. Бо тримати такий і не показати дітям, я думаю, що це злочин. <laughs> Тому наступне заняття, мабуть, буде у нас зима тропічна.